Ну і далі якраз повертаємося до теми ранкової атаки. Нагадаю, що йдеться про українську столицю, про шахеди. І от внаслідок цієї атаки росіян шахедами зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі столиці. Пошкоджене нежитлове приміщення. Наша журналістка Поліна Карнасюк перебуває зараз на місці і готова розповісти усі деталі. Колего, я тебе вітаю, тобі слово, що вже відомо станом на зараз.
Да, вітаю, Юлія. Перебуваю, так би мовити, на околиці Оболонського району. Тут пошкодження зазнала нежитлова будівля, а саме тут в цій нежитловій будівлі чимало різних магазинів. І пошкодження зазнали, ну, незначні насправді, але все ж таки вони є. Це тут сходи, які є біля цих магазинів, вікна посічені. І через це, наприклад, деякі працівники супермаркету не можуть потрапити в власне приміщення, адже якимось чином там забився цей брухт всього цього, що впало від уламку, і просто неможливо просто ключ відкрити, через що тут зараз очікують спеціальні служби, які б відкрили двері, щоб працівники змогли працювати та потрапити до себе на роботу. Водночас, за попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих, також і влучань у столиці не було, тільки падіння уламків в Оболонському районі столиці. Водночас, як переживають зараз самі працівники цих супермаркетів у цій нежитловій будівлі, давайте почуємо у прямій мові.
Ждемо техніка, який відкриє нам двері, і будемо далі працювати.
А коли прийшли, ви знали, що тут є пошкодження?
Ні, не знала.
А самі десь поруч живете?
Так, біля Сільпо.
Було гучно вночі?
Да, в 3 часа ночі було гучно.
Ну, я поруч, але я не чула. Мене визвала бригада, що у нас тут побиті вікна. І все.
А ніхто не постраждав у вас?
Ні. Нікого тут не було вночі, взагалі людей навіть тут не було.
А були проблеми, щоб відкрити магазин чи щось подібне, коли?
У мене ні. Не було тут нічого такого. Ніяких проблем не було. Відкрили свободно. Тільки трошки стекла, ну, поміняємо.
Так, ну і ще раз нагадаю, що обійшлося, на щастя, без постраждалих, адже шахедна атака була близько третьої ночі, коли людей на вулиці не було. Але зараз ми досі ще очікуємо служби, які б тут налагодили все, відремонтували все, що пошкодили падіння уламків. Ну і насамкінець зазначу, що над Україною було загалом збито 69 безпілотників з 73, і загалом також було запущено ще дві ракети, дві з яких було збито. Таку інформацію маю з Оболонського району, з падіння уламків. Юлія, тобі слово.
Поліна, я тобі дуже дякую. Ну і дійсно хочеться, щоб повітряних тривог не було, ну принаймні було б хоча б якомога менше. А всіх я хочу попросити ще раз, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, якщо дійсно є загроза, обов'язково завжди прямуйте до укриттів. Ну, тим більше, що всю інформацію з нашого каналу ви можете дізнаватися з телефонів, з планшетів, в інтернеті. Просто шукайте в Ютубі телеканал «Київ» або «КИЇВ24». Ну,